І так, доброго дня. Купив діляночку недавно. Ось уже розчистили по чуть-чуть, так як була вся заросла малиною, деревами, всім чим хочеш. Стовпчики поставив, повирубували все, що можна, і все, що не треба було. Ось така ще халабуда є. Розвалить треба виноград, калина там є така файна, вишеньки. Ну, роботи купа, але потроху йде. Тут у нас вже є басейн. Тут у нас вже є басейн. Планується ставочок ось десь на цьому місці. Тут, де басейн, буде банька. Ну і зона для відпочинку з мангалами, столиками. Ось така діляночка, роботи купа, але трошечки вирубається, порубається, робота йде. Зато вже є де в жару покупатись. Це мій будинок. Це мій охоронець. Тут такий, іди, покажись. Що? Охороняєш, да? Так, не заходь. Поздоровайся. Ось це в нас там ще один охоронець. Сусідський, це в мене такий будинок. Трохи раніше би знімав, але якось не було часу, як це все будувалось. Сарай, гараж. Тут також буде зона для відпочинку, барбекю. Поки що так, недобудоване, але вже роботи купа зроблена. Зараз покажу вам Тут, може, хто підкаже, планую рубіроїдом застелити, так як вже он мазав декілька разів, все одно стяжка де-не-де підтікає, тому потрібно буде застелити рубероїдом. Така в мене площадка буде. Ну, тут планую теплицю, басейн також поставити. Такий собі весняно-осінній буде під накриттям. Відпочити, щось виростити. Така в мене тут вигляд мій, діляночка, де я проживаю. Ось так у нас тут гарно. Так що, якщо кому цікаво, підписуйтесь, коментуйте. Буду знімати далі відео, як буду тут, ще там всередині є роботи. Трошки буду показувати, якщо цікаво. А так в основному буде ділянка. Якщо буде комусь цікаво, буду знімати відео. Підписуйтесь, коментуйте і всім гарного дня.